Дорогі брати і сестри, я вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий вам! Кожний раз, коли приходимо до церкви, я думаю, що Господь завжди має щось для нас. І я чомусь переконаний, що сьогодні Бог має особливо щось для нас. А в одному із Сполучених Штатів Америки, де росте кукурудза, був один фермер, який мав дуже хороші врожаї. І що характерно, він брав ці зерна і роздавав своїм сусідам. І його питалися: слухай, а навіщо ти віддаєш ці добрі зерна своїм сусідам? Він каже: слухайте, в агрономії є одне дуже добре правило. Коли кукурудза починає вона цвісти і починає дути вітер, і якщо на мого сусіда на полі є хороші урожаї, є хороша кукурудза, воно запилює мою кукурудзу. І тому я маю такі високі урожаї, всім роздаю їм. У мене є до вас запитання. Що вам більше подобається, успіх чи плоди? Послухайте уважно. Що вам більше подобається, успіх чи плоди? Я замічав, деколи в нас на Україні, коли приходить весна, дуже гарно цвітуть нас вишні або яблука. І приходиш, і воно гарно цвіте, і це є успіх. Але приходить осінь, і дивишся, так мало там плодів. Не все, що є успішне, не все воно є плодовите. Я почитаю Слово Господнє і будемо над ним розмірковувати сьогодні вранці. Я буду читати Євангеліє від Марка, читаю я другий розділ, читаю вибірково я з першого вірша. Слухайте уважно Слово Боже. Коли ж він Христос по кількох днях прийшов знов в Капернаум, то чутка пішла, що він удома. Зібралось багато, аж вони не вміщали навіть при дверях. Він їм виголошував слово, і прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. І що через народ до нього наблизитись не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускається, сину, гріхи тобі. Тобі я наказую, вставай і візьми ложе своє, та йди у свій дім. Отой устав і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма, так, що про всі дивувались, славили Бога і казали: ніколи такого ми не бачили. Ніколи такого ми не бачили. Я не знаю, чи багато із вас були ви на зібранні на Ровенщині в свій час, коли було гоніння на християн. В тому часі, коли ми збирались по домівках, наскільки було багато людей. Я коли навідав Корею, і в них є молитовна гора, і там на молитовній горі є невеличка церква, куди з'їжджаються сотні або тисячі людей для того, щоб молитись і отримати оздоровлення. І цікаво, що в цій церкві люди, вони сидять, лежать на підлозі, і кожні 2 години приходить служіння. І коли починається прославлення, ці люди, які лежали на підлозі, вони встають, починають славити ім'я Боже, і чекають вони, що Бог торкнувся когось із них. Євангелист Марко писав, що коли Ісус прийшов в Капернаум, він зайшов в один дім, де зібралось дуже і дуже багато людей. Каже, що навіть при дверях було дуже багато людей. Послухайте мене уважно. В той час Христос був присутній на тому зібранні, но не було чудес. Христос був на тому зібранні, все було, але не було там чудес.
Ми приходимо до церкви, ми сидимо в служінні, ми маємо хор, ми маємо служіння хора, ми маємо Слово Боже, ми маємо проповідь і проповідуємо про Ісуса Христа. Я впевнений, що Христос є тут. Але не завжди проходять чудеса. Чудеса почалися тоді, коли прийшло четверо. В зібрання прийшло четверо людей, які принесли п'ятого розслабленого. Отоді почались чудеса. Цікаво, що Марк не описує ім'я чотирьох людей. Марк зовсім не згадує їхні імена. Написано, що четверо принесли на носилках розслабленого. Давайте ми трошки подумаємо над тим, я би дав такі імена оцим чотирьом, які принесли розслабленого. Давайте, може, дамо ім'я одному із них, це віра. Видно, хтось із них сказав: слухай, є Ісус Христос, і Він тільки може допомогти тобі. Це є віра. Ви можете в церкву ходити багато років. До вашої церкви можуть приїхати самі помазані проповідники. Но якщо у вас не буде віри для вашого оздоровлення, ви ніколи не получите. Якщо у вас не буде віри торкнутися Божої благодаті, ви ніколи не получите. Цікаво, що жінка розслаблена сказала: я тільки торкнусь його одежі. А не говорила, що я тільки прийду до Ісуса, Він положить руки на мене і за мене помоляться апостоли. Вона каже, я тільки торкнусь, і я получу. І воно так сталося. Віра. Ми можемо сидіти в церкві, ми можемо співати, ми можемо про Євангеліє проповідувати. Ісус Христос є в церкві, але нічого не відбувається. Чому? Бо немає віри. Другого я би назвав, це є молитва. Ви не можете приходити до Бога з вірою без молитви. Ви не можете приходити до Бога, не говорячи йому, що ви хочете. Зверніть увагу, коли Христос звертався до людей, Він завжди питався, що ти хочеш? Хіба Бог не знав, що потребує людина? Він знає, що ти потребуєш. І мені кажеться, що Бог завжди уважно вислуховує молитву, яка конкретно говорить, що, Господи, я хочу, би ти зробив в моєму життю. Це є молитва.
Третє ім'я я би дав одному із цих, який приніс лесно розслабленого, це є говорячий, проповідуючий. Я не пам'ятаю, в якому році до Нью-Йорка приїхало двоє проповідників. І вони, до речі, наші слов'яни. І один із них сказав: я буду проповідувати в Нью-Йорку тільки для українців. В той час після війни багато приїхало з України, які виїхали з Німеччини. Він говорить, я буду проповідувати для українців. Другий – це був Іван Цимбал, який сказав такі слова: а я буду проповідувати для всіх народів. І сьогодні Івана Цимбала – це і найбільша церква Нью-Йорка. 10 тисяч прихожан. 10 тисяч прихожан. Я приходив раз до нього, я бачу на одній з конференцій його і приходив і кажу: Джан, ти ж українець, приїдь до України. І він каже, може, колись приїду. У нього дуже насичений графік служінь. Другий пастор, який проповідав для українців, там маленька церква і дуже мало людей. Третього, четвертого, останнього я би назвав довготерпіння. Ви представляєте, четверо принесло розслабленого, но ніхто не хоче їх пропустити. Є людей, яких треба принести до Христа, но ніхто не хоче пропустити. Вони могли зробити таку річ і сказати розслабленому: ми принесли тебе, ми лишаємо тебе тут. І, можливо, коли би Христос буде виходити із цього дому, махай руками, кричи голосно: Ісус, я є тут. Куди ми тебе занесемо? Ніхто нас не пропускає. А ці четверо уперто почало розбирати стелю. Ви представляєте, під час нашого служіння хтось починає розбирати стелю. Падає штукатурка, ламається потолок, все сипеться, люди незадоволені, що ви робите? І опускається ложе на шнурках, і паралізований опускається до Ісуса.
Ісус побачив їхню віру. Ісус побачив їхню віру. І Слово Боже каже, що Він отримав прощення гріхів і отримав оздоровлення. І люди, які бачили це, сказали: ми ніколи, ми ніколи такого ще не бачили. Я вертаюся ще раз. У нас сьогодні є зібрання, на якому є присутній сам Ісус Христос. Сьогодні Божа благодать, вона готова виливатись і давати милість кожному із нас. Але сьогодні залежить від того, як буде діяти Христос в нашому служінні, від нашої віри, від нашої віри. І цікаво, що після того всього, що ті четверо мусили заплатити гроші за поломаний дах, за поломану стелю, бо вони її розламали. Все щось коштує. Ніколи немає нічого безкоштовного. Для того, щоб приїхати в служіння сьогодні, кожен із нас дещо заплатив. Для того, щоб сьогодні попасти в служіння, ми дещо заплатили. Для того, щоб поїхали наші місіонери в інші частини України, треба за це заплатити. Всьому є своя ціна. І за наше спасіння заплачена кров Ісуса Христа. Для того, щоб ми приходили в церкву і ми раділи, що ми є спасені. Послухайте мене уважно. Найбільшої радості, де можуть мати люди, це тільки в церкві. Найбільш щасливі люди – це є ті, які є в церкві. Найбільша радість, яка повинна переповняти наше серце, це те, що ми є спасенні. Ми є спасенні. І маємо надію на вічне Царство Боже. У нас буде ще проповідь, у нас буде ще в кінці молитва. І я кожного із вас заохочую. Господь є сьогодні серед нас. Господь хоче сьогодні щось дати. Господь хоче сьогодні когось помилувати. Господь хоче сьогодні когось ісцілити. І тому Слово Боже каже, приходимо з вірою до престола Божої благодаті. Амінь.